Ну що, всім привіт, всім доброго вечора та всіх вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Кожного року я проводжу підсумки і дивлюся, що я досягла за цей рік. І побажання пишу на наступний рік. Пишу, прописую плани, всі свої думки. І почну з того, що моя мрія здійснилася. Все ж таки, як я хотіла, планувала перевести сім'ю у 23-му році у власний будинок. Як бачите, ми у власному будинку. Хоч немає дверей, откоси, бачите, бо тут треба двері ставити, хоч нема меблів, всього для життя не вистачає, але я зробила ремонт на першому поверсі. Я з мамою продали квартиру. Ми виїхали з центральної України в Західну Україну, придбали перші меблі. Це два дивани. Нехай недорогі, по 8500 гривень кожен, але новенькі, з магазину. У нас тут є в Західній Україні такі магазини, де можна купити меблі дешевше, починаючи від 8 і, звісно, вище, вище та вище. Але я вирішила, що по 8500 це гарні дивани, комфортні, м'які. І я вирішила, що на початок нам вистачить цих диванів. Тому я не шкодую, ні про що не шкодую. От, у нас є вже дивани два. Ми з мамою спимо поки в одній кімнаті і на одному дивані. А у сина, так як я планувала, я хотіла, я все ж таки, як змогла, так зробила йому кімнату. У нього є стіл. Так, ми купили стіл Максиму новий в Епіцентрі, недорогий, за 1750 гривень, коли брали матеріали для ремонту. Це стіл буде для початку, так? Все буде змінюватися. У Максима є своє ліжко, софа нова. В нього є комп'ютер, який я взяла перед тим, як переїхати сюди, в кредит за 52 тисячі, напевно. Я не пам'ятаю, тому що там відсотки ще були. І я рада, що в нього є те, що він хотів, в нього є ноутбук дорогий, який він планував, в нього є стіл, де це все розмістити, в нього є ліжко. В планах дуже всього багато і дуже великі трати, тому що зараз я в боргах, а це на хвильку 120 тисяч гривнів без відсотків. 500 доларів я винна дядькові, але він не квапить. І все інше це я винна 5 банкам. Тобто монобанки 2, ПУМБ один, два Приватбанка. Це мамині кредитні картки, мої, і вони практично всі пусті. Але ми купили холодильник. Так, за 10 500 LG, який коштує 32,5 тисячі без акцій і був по акції перед святами 25 200. Так, крутий класний холодильник, якому 3 роки, яким практично не користувалися. Він як новенький ще в бірках, в етикетках, коротше, і я задоволена, що я змогла придбати холодильник. Хоча він БУ, але він як новенький. Мене він влаштовує. І ліжка, звісно, ліжка, тому що спати було на матрасі втрьох спочатку не дуже комфортно. Ми купили матрас надувний диванчиком за 1608 гривень, по-моєму, з доставкою. Я не хотіла його, хотіла мама. Ну окей, ми потратили ці 1608 гривень з доставкою за цей диванчик. Тиждень десь ми на ньому, можливо, проспали, я вже не пам'ятаю. Але одна половина, коротше, пробилася. І спати там було тісно. Я вже перейшла спати на підлогу і спала навіть одну ніч із собаками, тому що було холодно. Хто дивиться, знає, що ми чекали тиждень дрова. І десь 2 неділі почти ми були без отоплення. І ми дуже мерзли. Ми палили дощки, які були гнилі, мокрі в дворі. З будівництва залишились, ми їх рубали, кололи і тим топили приміщення. Воно не нагрівало і було дуже холодно. І я вперше дійсно ходила і в кофтах, і в куртках, і спала із собаками, бо мені було дуже наскільки холодно. Але, на щастя, ми не похворіли, ми витримали це все. І я вам скажу, я навіть в норковій шубі ходила по хаті, і я перший раз зрозуміла, навіщо мені норкова шуба, яку я не ношу практично вже багато років, а вона мені згодилася, бо вона мене дуже нагріла тут. От, і я зрозуміла, що норкова шуба – це не якийсь там, коротше, модний тренд чи ще щось. Ні, це тупо комфорт, це тупо тепло. Хоча я її на двір не особо ні на виход, ні на двір не ношу. Я погрілася, я її спакувала в чемодан і все в кладовку туди позабивала з мішками, з чемоданами, тому що у нас шаф немає, кухні немає, дверей немає. У нас тільки є два ліжка нових, у Максима стіл, новий ноутбук дорогезний і холодильник бушний за 10 500. Це все, що я змогла, коротше, зробити, коротше, в цьому році. Але також машина дрів за 16 тисяч. Ми її вже використали, її вистачило на 1,5 місяці. Сьогодні заказали, сьогодні 29, так, 29 грудня, ми заказали ще одну машину дрів, яку привезуть уже в новому році, тобто вівторок, 2 січня. Але я рахую, що все ж таки ці дві машини дрів я пишу собі в цей рік, у 23-й, тому що гроші на ці дрова будуть даватися якби із 23-го року, так? Тому я рахую перевести сім'ю, як планувалося, в свій дім, зробити тут ремонти, хоча браку мені наробили дуже багато. Я навіть про це говорити не хочу. Воно непомітно, в принципі, але якщо придивлятися, то є. Можливо, я зніму ролик, можливо, але не зараз. Якось так. А, крім того, що ми продали квартиру в центральній Україні, крім того, що ми приїхали жити в власний будинок, крім того, що я знайшла за короткий термін, а це 10 днів, я була 5 місяців в Західній Україні, коли дядько робив стяжку стін, стяжку полів і потолки. Я 5 місяців пробула в Західній Україні практично все літо, починаючи з весни. І за ці 5 місяців, коротше, я була тут, коли тут все робилося. І повертаючись додому в серпні, 18 числа я приїжджаю додому, і 28 числа ми вже виїжджаємо в Західну Україну з речами. Тобто за короткий термін 10 днів ми зібрали всі речі, ми знайшли бус, ми знайшли квартиру, де ми зупинимося. А зупинилися ми в селі в Мукачівському районі від будівництва мого. Це було 27 плюс 3, 30 кілометрів. Коротше, важко було їздити, контролювати, важко було, бо 30 кілометрів все ж таки це не мала відстань, і треба було вставати зранку і кожного дня практично їздити. І я з мамою їздили вдвох, десь колись мама їздила сама. От дуже багато пішло на дорогу, дуже багато пішло на перекуси на дорогу грошей, на кафе, десь на булочку, десь на воду, бо літо було жарко ще, осінь також була тепла. Дуже багато пішло на перекуси, на кафе, на водички, дуже багато пішло на дорогу, дуже багато пішло на зйомне житло, хоча ми платили небагато, 3 тисячі тільки в місяць за житло, плюс світло, плюс газ. І коли ми опалювали житло батареєю через світло, і газ включали, бо було холодно, тому у нас там набігло на 1800, на 1300 і газу десь на 1000 також з лишнім. І ми там прожили десь, по-моєму, 2 місяці, почти 3 місяці. І тобто я за 10 днів змогла знайти бус, зібрати речі, знайти житло, домовитися, нас там уже чекали в Західній Україні. Знайти ж бус так, щоб з собаками нас перевезли, з речами, коротше. І за 10 днів це все поїхати, оформити документи, продати цю квартиру і швидко виїхати. Тобто виписатися з квартири, забрати документи з училища, бо мій син документи подавав в училище, він мав йти вчитися. А він знову без учоби. І за 10 днів я справилась. І тому за почти 3 місяці на зйомному житлі ми приїжджаємо у власний дім. Ми тут уже відмітили мамине день народження, пуделя 8 років. Плюс ми відмітили по новому календарю Різдво і тепер чекаємо Новий рік.
Так, на цьому хочу закінчити відео і додати ще трішки, що кожен рік в кінці року я записую собі цілі. Цілі, плани на наступний рік. І в цьому році у мене буде 100 пунктів всього, чого я бажаю в новому році, в 24-му. Це те, що я хочу здобути, зробити, здійснити. Це всі мої мрії, плани на 24 рік. Це 100 пунктів. Можливо, це забагато, можливо, на це все потрібно дуже багато часу та коштів, але я чомусь вірю в те, що коли я прагну, воно збувається. Тому що коли я мрію, а мрії завжди здійснюються. Тому завжди в кінці року підводьте підсумки, що ви досягли, що ви зробили, що ви, можливо, купили, які мрії здійснилися. І в кінці року опишіть всі свої пункти, які ви хочете здійснити в новому році. І це все так продумайте, вкладіть в кожен пункт частинку душі, бажання та подумайте, як воно реалізується. Наприклад, на покупки, на поїздки, на щось нове, на спорт, змінити себе там чи ще щось. Кожен пункт, коли прописуєте, продумайте. Але продумайте так, уявіть, що воно збулося, як воно виглядає. І мені здається, що все вийде. Так, мої 100 пунктів дійсно дуже затратні, але я думаю, половину я точно втілю, а половину я буду намагатися втілити, і в кінці 24-го року я вам покажу свій список і покажу, наскільки він втілився. Це перше. А друге, в цьому році я навчилася відпускати, навчилася чекати, навчилася вірити в знаки, вірити в долю, а навчилася не жити минулим, тому що все, що минуло, воно вже в минулому. І жити минулим спогадами немає сенсу, тому що минуле не повернеш. Майбутнім жити також не живу, тому що я не знаю, що буде в майбутньому. А я навчилась жити теперішнім. Просто планувати та мріяти на майбутнє.
І я всім в новому році бажаю щастя, здоров'я, вашим близьким, вашим сім'ям, вашим діткам. А я бажаю перемоги над ворогом, щоб Україна перемогла, щоб війна скінчилася в 24-му році найскоріше, щоб ми стали вільні, незалежні і люди, так, люди, щоб стали люди добріші один до одного, щоб не було взяток, щоб люди допомагали просто, просто так, тому що ми люди. Тому два пункти, які я вписала в свою сотню на наступний рік, про них я вам скажу. Навіть про три пункти, три, про які я вам скажу із своєї сотні на 24 рік. Перший пункт – це донати на ЗСУ. Другий пункт – допомогти 10 людям. І третій пункт – це допомогти 10 тваринам. Ці три пункти, про які я можу сказати зараз вам. А наступні пункти в кінці 24-го року. І все, як я буду це все робити, ви будете бачити в моїх роликах. Все, що запланувалося на 24-й рік, звісно, буде виходити в роликах. Просто свій список я покажу в 24-му в кінці грудня. Але відео мого життя і моїх цілей, планів буде виходити практично кожного дня. Тому, кому цікаво, слідкуйте, діліться відео, підписуйтесь, бо я бачу, що дуже багато людей дивляться без підписки. Не шкодуйте того лайка. Вам не важко натиснути палець вверх, а мені приємно. І пишіть щось. Ну, люди, бачу, дивитесь, бачу, лайкаєте, а писати не пишете. Можливо, я наважуся виходити в ефіри. В плани це в цілі не входить мої, але, можливо, такий пункт у мене додасться. Але поки ні. Поки я не готова, поки ні. Якось так. Все розповіла, все зважила, плани записала, підсумок підбила. Дуже багато в цьому році було, дуже. Ремонти, закупки, переїзди. І це дуже був крутий рік. Тим паче, що я мріяла цей рік, Новий рік, провести в новому домі. І ця мрія здійснилася.
А в чому суть? Дивіться, коли я планувала покупку землі, в мене з'явилася перед цим моя собака Лінда. До того часу я не планувала купувати землю та будуватися. Коли з'явилася в мене Лінда і почала вбивати мою квартиру, однокімнатну, мамину, де ми жили всі разом, а я вирішила, що я купую ділянку. Ніхто не вірив в це, тому що ділянка була запланована в Західній Україні, а тут все дорого. Родичі не вірили, а ніхто не вірив, що я це зроблю. І вже десь пройшовши півроку, з того часу, як з'явилася у мене Лінда, вуаля, ділянка знайдена, куплена, оформлена. Лінда приходить до нас на Миколи 19 грудня, а ділянка 6 травня вже моя. Тому я йшла до цілі, я мріяла, і в мене вийшло. Також я планувала будувати великий будинок. Ніхто в мене не вірив, тому що говорили, що жінці будуватися тяжко. Жінка не зможе без чоловіка, тим паче будуватися в Західній Україні, де все дорого, та тим паче будувати великий будинок та на відстані в 1000 кілометрів, маючи ще <laughs> собаку, сина, без підтримки чоловіка і маму похилого віку. Ну, благо то, що мама мені також допомагала, бо вона працювала в кафе в Києві 12 років, а будувалися ми 7 років. А зараз мама вже років 4, по-моєму, не працює. Якось так. І побудувався дім на 300 квадратів, всі в шоці. За 7 років я переїхала. Коли в тебе не вірять, ти йдеш вперед. Ти намагаєшся зробити так, напевне, щоб в тебе повірили, але це не так. Коли в тебе не вірять, ти ще більше стараєшся і йдеш до цілі, тому що це тебе штовхає вперед. І в мене так це працює. Не вірили в ділянку, я її купила. Не вірили, що побудую будинок на 300 квадратів, я його побудувала. Не вірили в переїзд за такий короткий термін, я переїхала. Тепер я дуже багато планую, але вже не на інтернет. Посіщати вас поки не буду. А рідня то буде знати. І знов ніхто в мене вірити не буде. Але в мене, як завжди, все вийде. Тому цей будинок побудований завдяки цій Лінді, собаці. Якби не вона, не було б ділянки, не було б будинку і <laughs> якось так. Також всі думали, що коли я приїду в свій будинок, Я не справлюся. Десь в чомусь вони праві. Але за короткий термін, за місяць придбати 2 дивана, холодильник, 2 машини дрів, ну, трошки більше, ніж за місяць, я рахую, що це круто. Годувати 3 нас, дорослих людей, 2 собак. Це не тільки їжа, це гігієна, це якийсь бит, одяг тощо. Тобто це не тільки ремонти, це ще нас 5. Тому моя порада завжди йти до цілі. Не так до цілі, як до мрії, тому що якщо є мрія, то є ціль. І мрії, вони ж для того, щоб збуватися. І якщо людина не мріє, нічого не збувається. Але щоб збулося, треба свято повірити в ту мрію. Наскільки ви вірите, наскільки ви бачите, відчуваєте цю мрію, наскільки, закриваючи очі, уявляєте, як вона здійснилася, настільки ця мрія стане реальністю. Що я хотіла ще додати? В цьому році я почала все ж таки вивчати таро. Це мрія, не те, що вона могла не збутися, просто я до цього якось йшла дуже багато років і все хотіла купити колоду таро, але відкладала все на потім. Але зараз от мені стукнуло, я спочатку купила одну колоду карт, потім другу колоду карт, і це круто. Коли ти щось робиш, то, що тобі подобається, щось нове вивчаєш, так, нехай це таро, але перші результати вже є. Я можу предугадати по картах, побачити, предостерегти себе, і воно діє, і я задоволена. Також я ж не тільки таро, я плюс в'яжу собачкам, хочу розвиватися в напрямку світерків з надписами, шапочок з тортом і свічками, скільки там собачці років. Хочу почати знов спорт, накачатися і займатися, можливо, танцями. Ну, вдома. Танці живота, танці на склі. От, тому різносторонній напрямок – це завжди круто. Мама зіває. І навіть якщо ваші мрії дивні, прості, дитячі, це ваші мрії. Тому йдіть до ваших мрій.
Але якщо не будете вірити в те, що мрієте, і будете кожного дня, кожного разу казати: в мене не вийде, я не зможу, де брати гроші, куди йти, як далі, не вийде. Зразу говорю, що не вийде. Якщо ви будете жити минулим, тратити свою енергію на минуле, не вийде. Якщо ви будете тратити енергію на поганих людей, спілкування з поганими людьми, у вас нічого не вийде. Якщо ви будете тратити енергію на те, що скажуть люди, у вас нічого не вийде. Якщо ви будете жити для людей, у вас нічого не вийде. Тому що те, що скажуть люди, в принципі, до лампочки. Ви маєте жити для себе, ну і ще для сім'ї. Але, в першу чергу, для себе. Любити себе, поважати себе, прийняти себе такою, яка ви є. І вірити тільки в себе. А те, що скажуть люди, от, наприклад, чому я не знімаю відео в YouTube, в Instagram, в TikTok. Або якщо мене побачать сусіди, а можливо друзі, а можливо колеги по роботі, а що ж вони скажуть? Ви знаєте, якщо вам подобається знімати відео, навіть якщо вони дивні, ви знімайте, тому що те, що скажуть люди, це їхні проблеми. Ви робите те, що подобається вам. А вони або дивляться, або не дивляться. А якщо їм щось не подобається, то хай щось роблять. Замість того, щоб когось осуджувати, хай щось зроблять. Тому що людина, яка зайнята собою, зайнята будинком, роботою, сім'єю і має багато хобі і щось робить, їй немає коли дивитися інше життя і штопати там коментарі або осуджувати. От мені немає коли бігати по блогерах чи по других людях, комусь щось писати, когось судити. Мені все одно, хто що там знімає. Я собі подивилась, подобається, подивлюсь, не подобається, пролисну. І ви знаєте, я навіть не пишу коментарі. Тому треба робити те, що хочете ви. Бо якщо будете жити для людей, а для себе коли будете жити? Життя проходить і до нього вже не повернешся. І не виправиш те, що було зроблене в минулому. Багато людей подумає, що виправити можна все. Ні. Те, що минуло, виправити неможливо. А повертатися до чогось поганого, щоб десь щось виправити для кого? Для себе? Краще в майбутнє.